Навіщо здавати екзамени з англійської? Я не збираюсь вступати до іноземного вузу. Чи я вже занадто, занадто старий для екзаменів, чи мої діти ще занадто малі для екзаменів. Знайомі думки? Рада Європи розрахувала, що щоб вивчити якусь мову, потрібно витратити близько тисячі чотирьохсот годин. А якщо витрачати чотири години на тиждень, це звичайний ритм вивчення іноземної мови, то вам для цього треба буде шість цілих сім десятих років. Це без перерви і канікулів. Досить довгий термін, чи не так? Тепер давайте порівняємо це з дорогою. Уявіть, що ви сіли за кермо, щоб доїхати від міста А до міста Б. І на вашому шляху а, у вас немає жодних населених пунктів, жодних дорожніх знаків. А як ви будете себе відчувати, коли будете їхати цією дорогою? Досить тривожно, чи не так? Можливо, ви а, в деякий момент навіть засумніваєтесь, що ви їдете правильним шляхом, і захочете зупинитись, чи вам точно захочеться включити навігатор, чи не так? Так ось екзамени – це оці ваші milestones, це ваші населені пункти чи дорожні знаки, чи той навігатор, який допомагає вам розуміти, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Ось ви проїхали такий-то населений пункт і розумієте, що подолали приблизно чверть шляху. Тривога в цей момент відступила, і ви навіть в цей момент отримали порцію дофаміну, який буде мотивувати вас рухатись далі. Ну що, переконливо? Якщо хочете здати екзамени, пишіть нам в Директ, і ми вам з цим допоможемо.